Я вітаю вас, друзі, в ефірі «Ластівчине гніздо» і я Богдан Ластівка. Кажуть, що небажання займатися політикою не звільняє від її результатів. Це вислів Отто фон Бісмарка. Кажуть ще, що всяка влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Політик – людина, яка, побачивши світло в кінці тонелю, починає рити інший тонель. Це сказав Джек Квінтон. Ну, а я колись написав таке: я маю все і хочу більше мати, я кандидат в народні депутати. Ну що ж, депутатські витребеньки ми назвемо сьогоднішній ефір наш. І у нас чудовий гість, депутат Чернівецької міської ради Володимир Кедь. Пане Володимире, доброго дня.
Вітаю.
Дуже приємно, що ти зголосився прийти на ефір, тому що ми знайомі давно, у нас багато спільних друзів, ми чернівчани. Володимир, скажи, будь ласка, скільки років ти вже в, в депутатстві, скажімо так, і чому ти пішов у депутати?
Дев'ять років, це вже друга каденція закінчується. Чому пішов? Ну, якщо без пафісних слів, то спочатку, як всі нормальні люди, я зробив себе, робив все для себе, для своєї родини, для своїх дітей, будував бізнес. Потім зрозумів, що щось хочеться робити і для інших людей, тобто для міста, якщо в двох словах.
Це вже десять років фактично, так? Фактично роботи.
Да, десяте.
Що ти вважаєш, ну, скажімо, найголовнішим для депутата сьогодні?
Найголовніший депутат повинен думати за місто і за мешканців міста і забути про свою особистість і про свої амбіції. Це саме головне.
Угу. Ти вважаєш, всі свої дії на протязі такого часу депутатства, вони всі були правильними, чи, може, були якісь недоліки, які б ти, мабуть, хотів виправити?
Ну, недоліки є у кожного, хто щось робить. Тільки той, хто нічого не робить, не помиляється. Звичайно, що недоліки були, але вони не були настільки глобальні, щоб вони мені сиділи в голові, і я постійно за це думав. Тобто це були маленькі речі, які, як правило, я всі виправляв після того, як зрозумів, що це є помилка.
Так, не помиляється той, хто нічого не робить.
Нічого не робить, звичайно.
Дійсно, дійсно. Дійсно. Ну і е, фактично депутати – це ті люди, яких обирає народ для того, щоб вони захищали цей народ і е, ну, якимось чином допомагали е, втілювати якісь реформи для благо нашого народу. В даному випадку депутат Чернівецької міської ради для блага чернівецького народу нашого. Сьогодні депутатський корпус і робота депутатів. Розкажи, будь ласка, з позиції також депутата, так як ти депутат Чернівецької міської ради, як це відбувається сьогодні, які ти бачиш сторони позитивні і негативні в роботі депутатів сьогодні, ну, принаймні останніх декількох сесій?
Ну, в принципі, позитив в тому, що, в принципі, багато є досвідчених депутатів, багато є фахівців в, в цій каденції, і ну, багато чого робиться. Зараз ми ж не конкретизуємо.
Угу.
Ну так, в принципі, є, є позитив. А великий негатив – непорозуміння між міським головою і депутатським корпусом. То, що відбувається останні сесії. Ну, хто інтересується політикою, хто дивиться телевізор, бачив, що неможливість була зібрати сесії, кворума нема, якісь там постійно були перепалки. Я це, перш за все, пов'язую з тим, що міський голова неправильно організовує роботу. Тому що, згідно регламенту, є така погоджена рада. Це голови комісії, я є голова одної з комісій, тому я так само входжу в погоджену раду, і голови фракцій. І перед кожною сесією треба проводити погоджену раду і ті всі шероховатості забирати. Якщо є складні питання, треба вирішувати. Порядок денний складати так, щоб потім на сесії не ламали копії, не було ніяких сварок. Міський голова цього останній час не робить, і тому сесії превращаються в, ну, в бардак, який соромно на це дивитися.
Угу. Угу. Я розумію, а як на рахунок дисципліни у депутатів, явки на сесії міської ради?
Ну, є депутати, які не ходять, тому що дійсно вони пройшли в депутати за статус, не знаю, раді там імені якогось там, може, іміджу, і вони не ходять ні на сесії, ні на комісії, такі теж є.
Угу.
Але останній час, от та більшість, яка не ходила на сесії, я знаю позицію цих людей, бо я один із них, це саме непорозуміння з міським головою, неповага, це коли не дають слово депутату, коли його перебивають, коли ображають, коли якісь там придумані історії, там, хто що тяне, хто що робить, ну, тобто не, необґрунтовані якісь речі, і просто вже довело до того, слава Богу, що зараз будуть вибори, і я думаю, що новий формат нам потрібен, тому що в такому форматі міська рада, ну, я думаю, недовго би пропрацювала.
Я вважаю, що нам не тільки формат новий потрібен, нам, по-перше, так, і нове обличчя, і втілення тих реформ, про які ми дуже довго вже говоримо і ніяк не можемо втілити.
І нове обличчя.
На рахунок дисципліни я хочу порівняти, наприклад, що у нас так склалось, що ми е- з шкільної скам'ї, так, ну там дитина п'ять-сім років, вона хоче е- пропустити десь, так, чи горло болить і так далі. Ми пропускаємо школу, заняття в школі, потім ми пропускаємо заняття в університеті, а потім ми пропускаємо сесії міської ради. Я взагалі рахую це недопустимим. Я хочу сказати, наприклад, якщо б я не вийшов в ефір зі своєю програмою в той час, який мені призначений, ну, не знаю, мабуть, один раз були б питання до мене. Ну, якщо б я не вийшов два рази, три, я б, напевно, не зміг працювати. Чому ж депутати, обов'язок котрих бути постійно, як штик, як кажуть, так, образно, на сесії міської ради, чи вони все ж таки ем, преслідують свої якісь, якусь мету свою, чи та от неповага, про яку ти зараз говориш, да? Все ж таки, що є основною причиною? Мені здається, що людину, яку обрав народ, він повинен бути дуже відповідальним, навіть відповідальним в кубі, якщо так можна сказати.
Звичайно.
Перш за все, депутатська робота починається з комісії підготовки до сесії. На сесії вже відбувається волевиявлення і закріплення проектом рішення. Для того, щоб цей проект рішення вийшов, для того, щоб його обговорити, опрацювати, для цього працює багато як постійних комісій, так і тимчасових. Тому депутат робота – це не тільки прийти на сесію і на клепочку жати, це ще й підготувати цю всю роботу. Тому нормальні депутати, які мають совість і відповідальність, вони працюють і на комісіях, і ходять на сесії. Я можу за себе сказати, у мене немає ні жодного пропуску комісії і декілька сесій. І, як правило, опять же, це не оправдання, просто у нас є якби термін проведення сесії міської ради. Кожен останній четверг місяця проводиться сесія міської ради. Кожен депутат має бізнес. Ми ж на громадських засадах, ніхто не отримує зарплату в міській раді. Тому потрібно ще працювати і годувати свою родину.
Угу.
Тому кожен планує собі, що він останній, останній тиждень должен бути в місті, бо будуть проведені комісії, день депутата і сесія міської ради. Тому всі відрядження, відпустки, санаторні поїздки, що завгодно, все планується так, щоб останній тиждень бути в місті. Особливо, коли ти зарані заздалегідь плануєш, і, і в останній момент е, міський голова переносить сесію, тому що він захотів поїхати десь відпочити, чи у нього гарний, чи поганий настрій, і він переносить сесію, то тут уже ти хочеш, не хочеш, ти спланував, ти вже маєш їхати, ти не можеш це поміняти. Коли сесія відбувається в той день, коли, коли заплановано, депутати не повинні її пропускати.
Голова якої комісії є Володимир Кедь? Головою якої?
Комісія з питань економіки, підприємництва та туризму.
Найважливіші питання, які останнім часом розглядали з цього приводу. Можна, давай візьмемо якусь тему, наприклад, і поговоримо про неї.
Ну, якщо робочі моменти, дуже багато. Розроблені положення щодо розвитку економіки, туризму, багато проєктів підготовлено. Ну, це не інтересно, це буде довго. Якщо говорити взагалі за депутатську діяльність, якісь там визначити такі, ну, глобальні рішення, які би я міг сказати, ну, це такі, як... Е, Наприклад, Калинівський ринок, коли хотіли віддати на приватизацію, ну, спочатку в оренду, потім на приватизацію, ми це розуміли, і це, ну, тоді давили з усіх сторін, але така принципова була позиція, відстояла. Я вважаю, що це дуже такі важливе питання. Ну, в принципі, ну, це, знаєте, як робочий момент, коли його, його багато, цієї роботи, коли воно постійно, постійно є, то навіть тяжко визначити, що ну, все важливе. І водоканал важливий, і, і туризм важливий, ну, і дороги важливі, всі питання важливі, тому, ну, визначати їх пріоритетність чи ні, я, ну, це Це дуже тяжко.
І дороги важливі. От у нас є дуже багато таких диванних філософів або диванних депутатів, які говорять і роблять там зауваження, нас можуть вчити. У мене дуже багато таких випадків, коли мене, мені розказували, що от якби я був, я би там. А я йому кажу, ти піди спочатку, так? І зроби щось, тобто зроби свій внесок. Є якісь такі справи, де депутат Володимир Кедь зрушив з місця якусь проблему, якусь тему і, ну, скажімо, отримав перемогу, якщо так можна сказати.
Ну, ви, ви все хочете конкретизувати.
Ну, може, не дуже конкретизувати, просто так.
Я, я, знаєте, якщо, якщо я почну конкретизувати, це буде виглядати як бахвальство, а от я такий розумний, красивий, я це зробив, а напередодні виборів це ще буде виглядати як моя самореклама.
Я розумію.
Тому, в принципі, міська рада – це шістдесят депутатів і міський голова. Вони працюють, вони е, багато роблять для людей по мірі можливості, хто як, ну, кожен по мірі свого інтелекту, розвитку, знань і, і бажання. І тому я вважаю, що міська рада – це має бути єдиний організм, і кожен з них, будь ти просто депутат, голова комісії чи міський голова, це має бути єдиний організм, який працює, який дихає і розвиває місто, і рухає його в правильному напрямку.
Ну, є різниця, в принципі, так, між депутатським корпусом за часів Януковича, який був, так, і сьогоднішнім. Чи це фактично...
Ну, обличчя у нас залишилися ті самі, тільки партквитки помінялися, а обличчя залишилися ті самі.
Угу, угу.
І ті, хто були на, на той момент представниками партії регіонів за, і, і клеймили їх як могли, зараз вони там заступники, помічники, секретарі міської ради, наприклад, рядом з нашим діючим мером. І нікого це вже не дивує. Так що все міняється.
Безумовно, я думаю, що є все ж таки депутати, які працюють, так, і віддаються роботі, і дійсно думають, щось роблять. А є такі, напевно, які прийшли просто за те, щоб захистити якусь свою, чи своє майно, там, чи свій, свій бізнес. Є така різниця, в принципі, так, між...
Бажання є у деяких депутатів, які особливо перший раз приходять депутати, які мають певний бізнес, думаючи, що вони щось будуть захищати. Скажу чесно, особливо це не допоможе. Навпаки, є якісь моменти, коли депутат починає відстоювати точку зору якогось з мешканців, іде в конфлікт з виконавчою структурою, чи то заступник, чи там якийсь там керівник управління департаменту, і потім це може негативно впливати на твій бізнес.
Угу.
Тому, щоб захистити, ну я, я вважаю, що це неправильно. Це тільки ті, хто перший раз йдуть, собі можуть так думати. І вони вже другий раз депутатами не хочуть ставати. А дехто і не досіжує до кінця.
Ти знаєш, мене вже декілька років поспіль питають мої друзі, а чому ти не балотуєшся в Верховну Раду чи в міську раду? Я кажу, ну, по-перше, я людина мистецтва, якось творча людина, і, ну, не, може, це не моє поки що, або я не відчув ще такої потреби в собі, такої впевненості. І а, я написав такий вірш невеличкий, ну, це буде жартівливий вірш, гумористичний, такий трошки дещо іронічний, а може й сатиричний. А, називається він «Заява кандидата в депутати».
Я хочу как-то влезть в депутаты, протолкаться наверх поскорей, чтоб поднять неимущим зарплаты на пятнадцать, на двадцать рублей. Я хочу стать министром не ниже, я хочу в руководство страной, я хочу, чтоб Аваков был ближе, чтобы Фирташ мне стал как родной. Я люблю ордена и мандаты, люблю деньги, особенно власть. Пропустите меня в депутаты, дайте мне хоть чего-то украсть. Буду лгать трудовому народу и рассказывать басни в эфир. Знаю я нашей власти породу и ее правовой ориентир. <laughs> От такий гумористичний. Це зовсім не відноситься до нашого гостя Володимира Кедя. Володя, я тебе просто давно знаю, і я знаю, що я просто знаю порядність твою і людяність твою, тому е, я вважаю, ну але такі теж є також, безумовно.
Дякую. Я повністю підтримую. Я завжди кажу, що в будь-якій шутці є доля шутки, а все інше – це правда. І так само і тут. Є, є, дійсно є багато людей, які йдуть з корисними думками, щось порішати, щось зробити, статус заробити. Є, і від цього ми нікуди не дінемося. Просто треба, громаді треба просто відфільтровувати людей і бачити конкретні справи депутатів, дивитися, як вони працюють, як вони спілкуються, що вони роблять, чи є вони фахівці. Кожен має бути фахівець в своєму напрямку. Якщо у мене є економічна, юридична освіта, якщо у мене є політологічна освіта, я закінчив Національну академію державного управління, парламентаризм та парламентська діяльність. Я в цьому розуміюся. Тобто я можу сказати, що я є фахівець, тому я цим, ну, тому я і працюю, тому я і займаюся.
Так.
Крім того, дійсно, я народився в Чернівцях, я його дуже люблю. Я мав можливість поміняти його на інше місто або на іншу країну. Але я цього не зробив і ніколи не зроблю. Я сказав, я тут народився, я хочу тут жити і хочу, щоб мої діти жили в цьому місті. Тому і хочеться, щоб це місце було краще.
Все ж таки, по останніх таких найважливіших сьогодні проблемах, тому що я не маю можливості, як кажуть, сапожник без сапог, є така поговорка, які такі найнаболіліші проблеми ти перераховував, так, якісь, так,
Ну, я, я можу сказати, от на мою думку, на даний час, якщо при Януковичі, при режимі Януковича була проблема, казначейство не пропускало гроші, гроші дійсно не вистачало, там в день сто тисяч пропустили, ділили, то вчителям, то лікарям, то на то дійсно було. А зараз інша проблема. Грошей багато, а використати їх не можуть.
неможливо.
Ну, скажу чому.
Чому? Чому це відбувається?
Тому що е, наш міський голова не має команди. Ну, це моя особиста думка, у нього немає команди. Навіть то, що він зараз йде на вибори як самовисуванець, і його фракція розбіглась, там, хто в Б П П, хто непонятно, не зрозуміло куди, це говорить за те, що команди немає. І так в виконавчій структурі. Вони не можуть розібратися з грошима. Гроші навалилися, вони не знають, що з ними робити. Попередній рік ми закінчили, у нас бюджет було п'ятдесят три мільйони перехідні. Да, вони не пропали, вони прийшли на наступний рік. Але е, гривна в цьому році і в тому році різниця в два рази. Считайте, що половина пропала. Хто за ці гроші має відповідати?
Вони не можуть гроші використати. У нас що, немає доріг, які треба зробити? У нас що, немає дахів, балконів, нам що, нема куди гроші діти?
А чи впливає сьогодні так?
А вони, а вони на рахунку, вони на рахунку.
А чи
От, от це основна наша на сьогоднішній день, як депутатів, робота, це заставити владу працювати і ці гроші використовувати. Ми закидаємо їх запитами, зверненнями, впливаємо на департаменти, які розпорядники коштів, по максимуму, щоб ці гроші використовували. Тому що гроші почали от, робити дороги, от зараз міжбудинкові проїзди почали місяць тому, там два тижні тому. А що ви сиділи, літо пройшло, весна була, сезон для роботи, почали у серпні, у вересні місяці робити. Ну, можливо, до виборів готуються. Ну, я, я не розумію це. Як можна півроку сидіти, да, і в останній день...
наші традиційні, так, наші традиційні ямкові ремонти, ті, які робляться переважно в дощ, коли йде дощ, а коли суха нормальна погода і можна робити.
Да, да. Або по приїзду е, прем'єр-міністра, наприклад, починають робити срочно вулицю до його школи, бо він має туди завітати. Ну, оце от, це у нас така традиція. Якщо роблять вулицю, вулицю якусь, значить хтось має туди приїхати, значить для кого це зробиться. А так, а так не має бути.
Колись, колись я був у Франції, і ми їхали з міста Шалет в Париж, там сто кілометрів, здається. Ми їхали в бік Парижу, певний відрізок дороги був в стані ремонту, і ми об'їжджали об'їзною дорогою. Коли ми через два дні повертались назад, ця дорога вже була зроблена і заасфальтована. Там, ну, може півтора, може два кілометри дороги. Тобто, наскільки це швидко було зроблено, і я вважаю, що у нас є, є сьогодні можливість, може нема техніки такої поки що, яку можна брати, мабуть, в оренду, але пришвидшити темпи все ж таки доріг. І я думаю, що це важливо для будь-кого, для будь-якого навіть водія, хто за кермом, або для дівчини, жінки, яка на шпильках, на каблучках вишиває <laughs> або йде вулицями нашого рідного міста. Ну і от про дороги, так.
Я, я, ну, дуже гарний приклад за Париж. Я вам зроблю теж дуже гарний приклад за Чернівці.
Mm.
Вулиця Каспрука, де живе наш шановний мер, була нормальна дорога. Потім перевірили, оказується, на сантиметр менше зробили е, шар асфальту, чим потрібно було. Зрізали два, там, чи скільки сантиметрів, зробили з дороги чорті що, і вона місяць уже стоїть. Оце наш підхід. То французький підхід, ти розказав, а я тобі розказав за чернівецький підхід.
Чернівецький. Mm.
Зрізали, по-перше, ну була нормальна, хорошо, нема того сантиметра, не доплатіть. Тим більше, що не розрахували з тим підрядником, не доплатіть.
Mm.
Люди їдуть, я сам кожен день по тій дорогі проїжджаю, воно ж розвантажує місто, ну, це ну, дуже важливий участок дороги. І вона вже місяць стоїть розкопана, і ніхто не робить, не, не, навіщо було розкопано, от скажіть мені. Є зайві кошти, так зробіть. У нас, я вам покажу сотню доріг, які треба зробити. І люди плачуть від того, що машини так гупають, а є, де у нас ще гравійка в місті. Це місце, е, європейське місто, де гравійні дороги. Ні, треба вулицю Каспрука по другому разу робити, ще й не доробити. Ну от, от відповідь. Якщо вулицю мера не можуть зробити, то що говорити за все інше? Тому треба йти на вибори, обирати нових людей і працювати, працювати, працювати.
Mm.
Гроші є, Децентралізація певним чином працює. Наповнення бюджету йде, не треба вже чекати гроші з київського, бо раніше ж була складна схема, з Києва давали на область, область через казначейство давала місту. Давала тоді і стільки, скільки вона вважала за потрібне. Зараз гроші залишаються у нас в бюджеті. Працюйте, гроші є, треба тільки бажання, вміння і команду.
Так, так, я теж зіткнувся з роботою Чернівецького казначейства і хочу сказати, там є певна бюрократична складова, без якої неможливо, тому що документи і відповідні документи, так, так, має бути відповідальність за гроші і тим більше є відповідальність над вищими органами, які контролюють роботу нашого казначейства.
Ну, відповідальність за гроші має бути, звичайно.
Але ті гроші, які, наприклад, нам були виділені, ми таки отримали, і затримок в в перерахуванні в грошей не було. Тому я хочу подякувати нашому казначейству і подякувати депутатам, які допомогли нам, я маю на увазі з приводу організації фестивалю. Володимире, може є щось таке, про що я не запитав? Може є цікавість або бажання про щось розказати, або сказати те, що ми не обговорили ще сьогодні? Будь ласка.
Ну, нам не вистачить ні цієї передачі, ні ще декількох, щоб все сказати, що би ми хотіли. Я, це не є виборча агітація, просто напередодні виборів я хочу звернутися до людей, що дійсно від того, як ви сьогодні проголосуєте, буде залежати, хто буде керувати містом, як ви будете жити, як буде розвиватися наше місто. Тому обдумано, розумно, взважено зробіть свій вибір. Саме головне, прийдіть на виборчу дільницю, щоб ніхто не скористався вашим голосом, і зробіть правильний вибір. Без імен, без прізвищ, без назв. Просто зробіть правильний вибір, і тоді буде, місто буде, наше місто е, заслуговує на то, наше місто буде добре жити. Єдине, що е, зробіть цей крок, потратьте на вихідний. Я розумію, вихідний день, неділя, хочеться десь з сім'єю побути, може десь поїхати відпочити, може на огород сходити, у кого які думки. Але витратьте годинку на місто, і тоді місто буде вам благодарне за це.
І я вважаю, що ми повинні, кожен мешканець Чернівців повинен витрачати і докладати зусиль, і витрачати на це час, тому що це наше місто, друзі, і як ніхто інший, тільки ми можемо подолати якісь перепони, проблеми, якщо ми будемо це робити все разом, всі разом, свідомо і з бажанням зробити дійсно щось хороше і корисне для нашого міста Чернівці. Друзі, наш гість Володимир Кедь, депутат Чернівецької міської ради, був у нас в ефірі. За що я тобі подякую, пане Володимире.
Дякую за запрошення.
До нових зустрічей. Друзі, з вами був Богдан Ластівка, і це була програма «Ластівчине гніздо». До нових зустрічей. Хай вам щастить.